Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Сьогодні ми розпочинаємо новий сезон в кар'єрі за Динамо. Будемо грати два матчі чемпіонату. І стартуємо ми з новачком прем'єр-ліги Ел Ен Зе Черкаси. Як і в реальному житті, Ел Ен Зе за підсумками минулого сезону вийшов в прем'єр-лізі, в прем'єр-лігу, так і тут. У нас також сьогодні дебютують гравці Рамос, Дамсгард і Міллі. Міла. Але хоч, хоч він уже грав за нас, але тепер він дебютує в офіційному поєдинку. Супряга щось хоче, він хоче вийти в стартовому складі, але в нас також ще Агуєро є. Тому поки, мабуть, сиди. Що це тут Маліновським цікавиться Тоттенхем і пропонують за нього тридцять чотири мільйони, ну ми вже ним поки що не цікавимося. Давайте вже переходимо одразу до матчу. У нас зі старту виходять Дамсгард, Міла, Агуєро. Рамос вийде на заміну в другому таймі. Цей сезон я зіграю п'ять, буду грати п'ять хвилин тайм. У нас дощ. Ось так от, четверте серпня. Як завжди, легенда Анатолій Абдула обслуговуватиме поєдинок. Цей матч буде повним. Подивимося на наших новачків, на Рамоса, на Дамсгарда. Агуєро і Міл, Мілу ми бачили вже в дії. І зараз ми подивимося й на них в офіційних уже поєдинках. І не лише, а не лише на предсезонному турнірі, який я грав майже за кадром, лише показував нарізки. Можете подивитися в плейлісті попередню трансферну серію, там чудово, ну, є на що подивитися. Дамсгард прийшов замість на місце Бруми, який був проданий, вигідно проданий. І у нас ще залишаються кошти, небагато. І, можливо, я їх вкладу в Що, нам не показують Агуеро? Серйозно? Ні Агуеро, ні Дамсгарда. Якісь, знаєте, бічі. Якісь ноунейми приїхали в Динамо. Нащо їх взагалі показувати? Добре. Подивимося вже по ходу матчу. На них е- м'яч в центрі поля Луїз на Циганкова. Тимчик. Тимчик помиляється в простій передачі. І тепер потрібно назад повертатися. Тимчик як в минулому сезоні закріпився в основі, так своє місце він не віддає. Ну тут що було порушення, ну, мабуть, нападник зіграв рукою. Бернабеї на Дамсгарда. Треба й на нього подивитися, що він вміє. Зараз Міла забігає. Агуеро, Дамсгард, ану пробий. Пробиває він і блокують цей удар. Бернабеї. Подача там Агуеро! Б'є по воротам перший момент. І таке можна було забивати. Втратили Серхіо захисники. І це, це був гарний момент. Тимошенко в офсайд. На Галенка. Дивно, чому вони без прізвищ тут. І ще й при... тут не прем'єр-ліга у них нашивка, а першої ліги. Агуеро на фланг. Подача. Циганков тут вибивають. І, і одразу в свою атаку переходять. Шнур. Щур, мабуть. Ах, не перехопили. Ох, ні, нічого собі розрізна передача. Зрозуміло. Це може бути трошки проблемою в цьому матчі з джойстиком. І гарне перехоплення. Циганков. В простій, в простому В простій передачі він помиляється. Ну що ви буд... що ти будеш робити? Динамо якось дуже погано в сезон входить. Удар Забарний блокує, там якось з розвороту пробивав. Вже двадцять перша хвилина, Динамо був лише один момент. Це момент Агуєро. Непогано. Луїс м'яч забирає, і зараз потрібно спокійно через пас вийти в атаку і не помилятися в передачах. Це взагалі я не на Агуєро давав. Так то. Непогано. Алекс. Александро. Його звати Дамсгард. Ану, що в тебе зі швидкістю? Солдат його наздоганяє потроху. Тут можна відіграти на нашого захисника Агуєро в дотик. Навіс, ну це... Це не навіс. Знову Дамсгард. Можливо, давайте через Циганкова. Циганков. Пас на Тимчика. Тимчик вже ледь там встигав до м'яча. Коке в Арсенал переходить. Із Атлетіко. Шепелєв. Не виграє він другий поверх. Тищенко. Поки що наші новачки пасивні. Та й взагалі вся команда не дуже так грає. О, і тут помилка. Не лише ми можемо помилятися. І в вільний простір, на жаль, Дамсгард. І Шапаренко удар! Момент. Ну, можна якось назвати це моментом. Але в ствір, на жаль, не влучив. Зовніш... Влучив в сітку з зовнішнього боку. І це всього-навсього так, для статистики. Хоча те, що, те, що момент ми створили, це вже добре. Тому що Динамо входить дуже важко. Ще й в дощі граємо. Агуєро. Агуєро з м'ячем. Непоганий пас на Александро. Агуєро. Міла. Удар! Ну як таке, як таке не забивати?
Уже ж впритул був удар. Агуєро. Удар Агуєро. Блокують Шапаренко. Нічого собі ти прокинув! І на цьому перший тайм закінчується нуль нуль. Поки що нічого позитивного не можна сказати. Нам показують статистику Циганкова. А в паралельному матчі Дніпро один е, грає, веде в рахунку в Металіста. Що таке? Е, другий тайм. Другий тайм розпочинаємо. Бо потрібно буде щось вже... А, до речі, я ж хотів Рамоса на другий тайм випустити. Давайте це і зробимо. Замість Сироти. Подивимось. Ох, як, як різко пішов в підкат. Хтось там з гравців ел ен зе. Агуєро. Агуєро якось втікає і помиляється Агуєро. Так само, як і помиляється на рівному, ну, такий неважкий був пас і Солдат. Дамсгард. Бернабей. Циганков. Шапаренко. Тимчик. Циганко. Е, Шапаренко. Циганков! У... З неробочої ноги Циганков пробивав. І ось виходить Серхіо Рамос на заміну. Нарешті когось з новачків показали крупним планом. І це вже нас, наш третій момент, ми не можемо ніяк в ствір влучити. І це червона картка має бути. Ну це має бути червона картка Росу за підкат ззаду Агуеру. Ну це, я не знаю, чому це жовта, але арбітер відверто пробачив. Агуєро. І не проходить передача, хтось там клюшку свою вставив і м'яч забрав.
Тимчик за бокової буде вкидати. Циганков. Знову Циганков. Пас на Агуеро і знову його випереджає. Тут він намагається забігти за спини. І просто на випередження грає захисник. І от як зараз Дамсгард зіграв. Дамсгард. Удар. І це пенальті! Грає рукою захисник. І шістдесят перша хвилина. На шістдесят першій хвилині ми отримуємо можливість вийти вперед. Циганков. Удар! І вгадує голкіпер, але дуже потужно пробив Циганков. Я вже думав, що зможе таки голкіпер там ногами відбити. А ну дивимось на повторі. Якось він і прибрав, прибрав вже ногу, а міг таки засейвити. Ну ось і перший гол в цьому сезоні забиває Віктор Циганков, хоч і з пенальті, але лік, перший гол в сезоні в офіційних матчах ми забили. ел ен зе зараз, ел ен зе зараз підуть вперед. Можливо, якось їх на контратаці зловити можна буде. Дамсгард. Ну що ти будеш робити? Помилка. То одних, то інших така, знаєте, гра. І удар Серхіо Агуеро. Ось Попович витягується в струну. І тягне, тягне удар. Рамоса не видно. Давайте зараз попробуємо зіграти ним головою. Рамос вколочує м'яч в сітку не, з неймовірною силою від перекладини. Рамос вже відзначається дебютним голом. Ось це Рамос. Ось це видно, з якою силою він пробив. Там такий звук був. Було чутне, чутно. І це його дебютний гол в дебютному матчі.
Тищенко. Проходить Бернабеї по лівому фланзі. Катають, катають гравці ел ен зе, доки ми не перехопили. Шепелєв, до речі, ще один гравець, який вривається в старт в цьому сезоні на заміну Сидорчуку. Агуєро удар! Знову Попович не дає Агуеру відзначитись. Шапаренко прям момент за моментом. І давайте... Там хотів Супряга вийти, давайте його випустимо. Вже в нас футболісти так підвтомилися. Давайте ще в нас один новачок вийде. Замість Циганкова. Я не пам'ятаю, як його звати. Оунес. По імені я не пам'ятаю. Але Оунес виходить. Зараз подивимось, мають показати в титрах. Ні, немає імені. Лише фамілія. Ну що, ще раз Рамос. Ні, на цей раз не пробиває головою, але буде ще один кутовий. І тут взагалі Рамос навіть не стрибнув. Дамсгард. А ну на техніку удар Попович. Понизу пробивав. Ось пішли моменти. Рамос! І ще одна стійка на цей раз рятує вона ел ен зе. І ще один удар від Міли. Серйозно так Динамо притиснуло до своїх воріт е, команду з Черкас. І Рамос міг уже й дублем відзначитись. Супряга. Удар. Голкіпер грає на висоті сьогодні. Знову, знову подача на Рамоса пішла. Але йому не дали пробити. Оунас. Оунас. Треба подивитися, як його звати. І ще один був момент, щоб його по імені називати, тому що я впевнений, що фа- по фамілії я його неправильно читаю.
вісімдесят восьма вже хвилина. Ми сидимо на воротах У Л Н З. Повністю ми їх переважаємо. Просто і потрібно просто довести до кінця цей матч. Три хвилини компенсує арбітр. Офсайд. Супряга. Зараз на вільному просторі обігрує свого опонента. Завдає удару, блокуються. Ну і на цьому ми завершуємо цей поєдинок. Три хвилини з... з... закінчилися. Динамо Київ здобуває перемогу з рахунком два нуль в першому турі. Дивіться, дев'ятнадцять ударів проти одного У Л Н З. вісім нуль ікс джі. Голкіпер сьогодні попрацював на славу. Металіст. Металіст з Дніпром зіграли в нічию. Так, що в нас тут Супряга? Е, значить, він думає, що міг би зіграти краще в матчі, але подякував, що ми його випустили. Так, тренер, я не хочу давити, але я відчуваю, що повністю вписуюся в колектив. В мене гарне відношення з іншими гравцями. Думаю, змогу, е, зможу е, принести щось в гру, якщо буду виходити в старті, а не розпочинати е, ігри на, на лавці. Але ви бачите, як Рамос вийшов на заміну і забив гол. Так, сирота. Сироту хочуть купити, Галатасарай, та ні. Сироту я не продам. І ми, ну тут Сидорчук. Сидорчук уже розвиватися не буде. І йдемо до матчу з Ворсклою. Це в нас другий тур. Звідти Шепелєва хочуть купити, але за скільки? За, за п'ять мільйонів ви що? Я його під старт готую, ви мені п'ять мільйонів.
Ми вже свою трансферну політику, в принципі, закінчились, і Україна пропонує нам стати головним тренером. Олександр Хмельницький. Ми хотіли б дати вам знати на рахунок можливості і вашого бажання тренувати збірну України. А, хотіли, ми хотіли б знати на рахунок можливості і вашого бажання тренувати збірну України. Дедалі, деталі в, додані до листа. Будь ласка, зв'яжіться з нами і повідомте нам про рішення. Сподіваюсь, це вас зацікавить. З повагою, Федерація, Президент Футбольної асоціації Україна. Ну-ка, давайте подивимося. Мене, звичайно, це дуже цікавить. І давайте почитаємо, що тут написано. Хме... Олександр Хмельницький. Після розгляду кандидатур, кандидатур ми раді запропонувати вам посаду головного тренера збірної України. Даний контракт може бути пролонгований в, у разі успішних виступів команди в найближчі роки. Крім того, ми чекаємо виконання наступних завдань. Дійти до однієї восьмої чемпіонату світу і однієї восьмої Євро, е, це, Європи, чемпіонату Європи. Просимо звернути увагу, що термін даного, даної пропозиції закінчується, якщо до тринадцятого жовтня ми не отримаємо від вас відповіді. Ну що, звичайно, я приймаю цю пропозицію. Вони від нас багато хочуть. Але це збірна України. Хоча це нам потрібно кваліфікуватися на, на великі турніри і вийти з групи. Дивлячись на те, що Україна ніяк не може вийти на чемпіонат світу, це буде складним завданням. Підтверджуємо, підписуємо контракт і нас вітають. Ми раді, що ви погодилися очолити збірну нашої країни і моєї, звичайно ж. Не, не маю сумнівів, що наша співпраця буде, буде, принесе перемоги і успіх команді. Україна в, в, у, в обличчі всіх вболівальників вітає вас і бажає успіху. Дякую. Давайте подивимося, які у нас там матчі будуть. У нас один матч в гостях за зб... Це у нас... Це у нас товарняк чи ні? Це у нас, ну, оце товариські поєдинки, а це збірна Ірландії Це що в нас? Це в нас відбір на Євро. І в нас залишається один, один матч для того, щоб туди потрапити. А для цього... Ой, у нас, звичайно ж, ну, нам потрібно його виграти. Ну тут ситуація складна, дуже складна. Ми можемо пролетіти повз Євро, тому що у Швеції залишається два матчі, і вони обидва їх мають програти, для того, щоб ми вийшли. А вони також грають з Ірландією. Тому ірландці можуть зробити нам, звичайно, подарунок. І з Нідерландами вони грають. Ситуація складна. Нас поставили в дуже невигідне становище. І тут далі пішли вже товарняки. Ну ось так от. Ось це так нас позвали дуже вчасно. Не могли вони це в минулому сезоні е, нам прислати, щоб я хоча б, ну, хоча б там половину матчів зіграв. Таке щось. Ще один поєдинок ми сьогодні зіграємо вдома з Ворсклою. Це вже матч у нас буде хайлайт. Лише забиті м'ячі. Роблю я деякі зміни. Наприклад, Супрягу замість Агуєро і Рамоса замість Сироти. Нам акцентують увагу на Циганкові, який забив три голи в останніх трьох матчах. Ну що ж, Динамо Київ Ворскла. І ми зустрічаємося, це другий тур. І зустрінемося вже на голах та моментах. один нуль забиває Віктор Циганков на сьомій хвилині матчу. І щось мені підказує, що це буде матч <clears throat> слайд-шоу. Тому що якось все так повільно. Голкіпер, це що там, Різник стоїть. Він наче і зачепив м'яч, але відбив собі у ворота. І ще одне пенальті ми заробляємо на сімдесят дев'ятій хвилині за рахунку один один.
І це Серхіо Кун Агуеро знову в руку комусь влучаємо. І Віктор Циганков підходить до м'яча. Пробиває і чітко в кут забиває. Знову ми можемо здобути перемогу за рахунок пенальті. А цей матч, ну прям якийсь, знаєте, не те що слайд-шоу, а наче уповільнило гру. І я не знаю чому. Можливо, перезавантажити потрібно. Але мені, знаєте, така перспектива не дуже подобається. Ну от ви самі можете бачити, наче, ну, наче хтось... А ну, Серхіо Агуеро ні, прямо в руки різнику. Ну і все, лунає фінальний свисток, два один. Перемагаємо в себе вдома. Ми були дуже близькі до того, щоб очки втратити. Але добре, що цього не сталося вже на початку сезону. Дивіться, Агуеро п'ять і дев'ять. Його оцінка. Погано зіграв, а Шахтар очки втрачає з Чорноморцем. Зараз ми подивимося повну таблицю. І десь уже... Так, знову Рамос нам пише. Ага, ага, добре. Е, так, давайте. Супрягу. Супрягу хочу за тридцять п'ять мільйонів купити. Жирона? Ні. Супрягу не продам. Ну що ж, Динамо Київ, два тури, два матчі, дві перемоги. Шість набраних очок. Всі інші вже встигли очки повтрачати. Ну що ж, на цьому це все. Дякую за те, що подивилися. Зустрінемося в наступному відео. Ну і всім удачі, і всім пока.